В українських пологових будинках відбувся флешмоб. Немовлята, які народилися в новорічні свята, уже отримали свідоцтва про народження. Ну, батьки отримали. Батьки можуть більше не стояти в чергах, бо документи тепер оформлюють через працівників органів юстиції, які приймають заяви просто в пологових будинках і туди ж приносять уже готові папери.
Свідоцтво за один день. Документ про народження дитини можна оформити за лічені години, не виходячи з пологового будинку. У 22 містах України відбувся флешмоб. Представники органів юстиції вручили свідоцтва про народження матерям, які народили діточок з 31 грудня по 3 січня.
На сьогоднішній день це один з наших найпопулярніших сервісів. Декілька днів на тиждень в різних пологових будинках по всій країні працюють представники органів юстиції, які вручають і приймають документи від мам безпосередньо на місцях, для того, щоб не треба було стояти в чергах, а займатися дитиною і своєю молодою сім'єю.
У першому пологовому столиці за останні 5 днів народилося шестеро малят. Їхні мами вже оформили і отримали документи про народження дитини.
Представник ЗАГСу приходить до тебе особисто, ти даєш їм тільки копії паспортів, більше ніяких оригіналів ніхто не забирає, і через добу тобі видають свідоцтво. Я вважаю, що це дуже зручно, не потрібно відволікатися від дитини, бігти в ЗАГС і там стояти в черзі. Ну, тобто сервіс дійсно корисний, дуже-дуже, дуже, я вважаю, зручний.
Це пілотний проект Мін'юсту, який працює з вересня 2015-го. За 4 місяці більше 5 тисяч свідоцтв про народження видано в пологових будинках. Оформляють документ за одну добу. Проект запускають поступово. Він працює поки в трьох київських пологових, але вже до кінця місяця послуга працюватиме в усіх пологових будинках столиці.
Потрібно подати заяву матері безпосередньо, також пред'явити, наш спеціаліст приходить сюди, тут бере заяву матері, копію двох паспортів, перевіряє паспорти і медична довідка. Тобто чотири документи буквально. І через одну добу приноситься готове свідоцтво про народження дитини, яке видає матері, і це безкоштовно.
Наступний крок – оформлення свідоцтва про народження онлайн. Над розробкою цього сервісу працюють у Мін'юсті і обіцяють запустити його упродовж цього року. Батьки зможуть оформити заяву через інтернет і отримати свідоцтво кур'єром додому. Олена Міщенко, Філіп Тітов, телеканал «Еспресо».